Ота дівчинка сказала бидло, і ще сказала бидло заразне.
Шановний пане Панасюк, я сам був на зустрічі в Прокураві. Ви вийшли втрьох, і після того зайшов чоловік і каже, ви знаєте, що вона нам сказала? Сказала, що ми бидло. І я це, я це буду свідчити, і ті люди, які це чули. Тому про які, ні про які наклепи мова йти не може. І ефективність вашої роботи, ми вже це бачимо. І давайте перше оцінку собі, перед тим, як далі щось робити.
Не можна називати людей бидлом, якщо вони, як громада, мають прийняти рішення про те, чи об'єднуватися їм, чи не об'єднуватися. Тому, колеги, оскільки маємо, маємо вже фактично другий прецедент у Івано-Франківській області порушення принципу добровільності, ми пропонуємо доповнити проект рішення пунктом сім, де визнати роботу Офісу реформ незадовільною і вказане рішення надіслати Міністерству регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України.
Ви можете назвати фамілію прямо зараз в залі, хто це був? Під протокол, просто для мене це важливо, далі будуть розбиратись відповідні служби.
Тобто хто називав людей бидлом?
Це була пані Марія Баран.
Дякую. Я обіцяю, що ми розберемося і на наступній сесії особисто я доповім по цьому питанню.
Якщо ми з вами оці дві ситуації, які вже назріли, залишимо без належної оцінки, у нас вся реформа децентралізації в області е, стоїть під величезною загрозою. А ми, як політична партія «ВОЛЯ», за цю реформу дуже вболіваємо і віримо в неї.
Я вважаю оцей наклеп і оцю брехню, яку сьогодні пані Галабала тут озвучила, я пропоную розібратися на депутатській. Я пропоную депутатам розібратися. А все, що пані Оля сказала стосовно експерта пані Марії Баран, це є брехня і наклеп.
Збори йшли, і я стояв на порозі. Ота дівчинка сказала бидло, і ще сказала бидло заразне.
Цей інцидент, що вона назвала паразити, це дуже такий маленький інцидент проти того, що вони творять.
Скінчилася ця розмова, вона виходить відтика, і тут ми стоїмо, стоїмо в коридорі, коротше. Вона виходить і каже, паразити. І пішла.
Потім той лисий вертався. Я цього лису так узяв за то і кажу, слухай, що скажи цій дамі, аби так більше межі не, не говорила такими, не йде вибачся. Ну,
Ми кажемо йому, що не вона вернеться і скаже при людях, що ну, за кого вона сказала, що це паразити. А вона не, не прийшла, поїхали вони далі.
Ця пані получає гроші за те, щоб весь процес об'єднання був добровільний, щоб ви знали, сусіди ваші всі знали, куди ви йдете, чого ви йдете і що ви з цього будете мати.
Вона мала нам, це мали півтора року йшла, Коля. Це вони мали нам донести до.
так, може, вона й тому сказала, що, що бидло ти зараза, що, що то, каже, що нічого не розуміє.
Ну.
Ну, я відки знаю.